Робота без вигорання. Мінекономіки запускає програму для підвищення продуктивності українців. В основі мініперерви по десять-п'ятнадцять хвилин. На йогу, медитацію та інші види розминок для тіла. У міністерстві запевняють, позитивний результат буде вже за тиждень після виконання вправ.
Роботодавець зі своєї сторони, звісно, ініціативи щодо фізичної зарядки – це є супер, але допоки не буде комунікації з працівниками, допоки чи у компанії не буде ейч ар, чи той самий керівник не візьме на себе функцію ейч ар і не буде розуміти внутрішній стан своїх працівників, не буде, не буде чути потреб та старатись реалізовувати їхні потреби. Це йдеться не лише про заробітну плату, а і зацікавлення в ментальній складовій, чи все гаразд у працівників. Можливо, навіть комусь потрібна психологічна допомога.
Психологи ідею міні-тренувань підтримують, а от десятихвилинні медитації, кажуть, не допоможуть. Для процесу зосередження потрібно набагато більше часу, хоча б година.
В кожної людини індивідуально, тільки десь на хвилині там після шістнадцятої почнеться загалом ефект того, що мозок може переключитися, відімкнутися від зовнішніх факторів, і е, ви от ловите такий стан, знаєте, нібито, а як? От я ні про що не думаю, про все забуваю.
Робити перерви на роботі важливо і треба знати, як правильно їх проводити, щоб покращити ментальний стан. Психологи радять не тримати емоції у собі.
Якщо є можливість якось там перевести це в дію, чи там зробити зарядку, порозминати руки, ноги і так далі, зробити, стиснути долоні, розтиснути декілька разів, да, це теж на оці якісь агресивні емоції, то, звісно, це допомагає.
Найкращий спосіб уникнути вигорання на роботі – мінімізувати стресові ситуації хоча б у колективі. Тож керівникам потрібно відзначати своїх працівників за успішну роботу похвалою чи компліментами. Важливі й матеріальні нагороди.
Премія – це дійсно добре і, і, звичайно, дуже позитивно, коли людина отримує премію. Але доречно, щоб був моральний стимул, ну, наприклад, поздоровлення з якимось його особистим святом. Але дійсно поздоровлення таким чином, щоб людина відчувала, що до неї позитивно ставляться. Дуже позитивно дійсно, коли е, приміщення, де людина працює, якщо це, теж відповідає стимулу, ну, відповідно, де людина відбуває, так сказати, знаходиться.
Не менше уваги слід приділити облаштуванню робочого місця. І онлайн, і офлайн атмосфера має бути затишною.
Е, ну, це, мабуть, максимально комфортно, затишно. От зараз там підготовка до свят, щоб е, створювати якісь умови, да, святкові, щоб їм хотілося приходити на офіс. Це дуже важливо, да. Ну, тобто зараз карантин був, війна, всі звикли працювати з дому, але в мене така основний point, щоб вони хотіли, да, приходити на офіс, щоб вони хотіли між собою комунікувати.
Дар'я Курнос, Олександр Мельников. Новини, тридцять третій канал.